Це не по темі. Ляшко, будь ласка. Ми говоримо про інший законопроект.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Я буду голосувати за цей закон, бо історична справедливість має бути відновлена. Кримськотатарський народ, який людожер, кровожер Сталін виселив до чорта на кулички і заморив голодом, оті, хто сміється, ви подивіться історичні хроніки, скільки загинуло татар, поки доїхали в Азію, скільки їх голодом, хворобами заморили в отих теплушках неоплачуваних. І це зробили нащадки тих, хто сьогодні сидить у Верховній Раді і кричить. Нинішня влада, так само, як колись сталінська влада заморила, знищила кримськотатарський народ, хотіла знищити, але, слава Богу, їм це не вдалося. Нинішня влада так само море голодом український народ, у тому числі і складову частину цього народу – кримських татар. Ось картопля, українська картопля, ціна на базарі, ця картопля куплена мною у цю неділю в Козельці на базарі в Чернігівській області. Ціна цієї картоплини 30 копійок кілограм.
Олег, вимкніть мікрофон. Ви давайте говоріть про тему закону, а не про картоплю. Будемо розглядати про сільське господарство, розповісте про картоплю. Або по темі будете говорити, або я вам не дам. Не перетворюйте вищий законодавчий орган в посміховисько. Говоріть, будь ласка, про Закон України про відновлення прав осіб, депортованих за національною ознакою. Прошу.
Шановний Адам Іванович, вищий законодавчий орган України має дбати про українських громадян. Коли люди позбавлені засобів до існування, коли діди-баби у 80 років не можуть по 30 копійок продати кілограм картоплі, і їм немає за що купити собі ліки, за що собі купити дрова, то це проблеми вищого законодавчого органу. А влада собі малину по 670 гривень за кілограм купує, а мільйони українських селян, які живуть з картоплі і молока, не можуть заробити копійки. І тому це тема. У кожного з нас має боліти душа, коли ми бачимо, як доведені люди до ручки, як їм нема за що їсти, за що купувати ліки і як жити. І страждають від дій влади і кримські татари, і українці, і євреї, і україномовні, і російськомовні громадяни. Всі страждають від цієї ганебної влади. І тому цю владу треба гнати в шию, а одночасно змінити економічну політику держави, обмежити доступ імпорту в країну, дати можливість нашим селянам по нормальній ціні продавати картоплю Цибулину, гречку і молоко. А коли я зараз до регіоналів кажу: підіть людям в очі гляньте, вони тікають від людей, бо ви їх боїтесь, бо вам нема чого сказати. Ганьба вам і цій владі!
Болдирєв. Болдирєв, будь ласка.
Оце та бабушка.
Уважаемый.